Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні цікаві загадки відгадати. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що це за ягідка, та? Так, це полуниця. Полуниця, діти, росте на невисоких кущиках. Ягоди в неї формуються на плодоніжках. Є в полуниці у лісі сестриця. Називається вона суниця. Молодці, суничка дуже схожа на полуницю, тільки вона менша за розміром. А це що за ягідка? Низький та колючий, солодкий, не пахучий. Ягоди зірвеш, всю руку обдереш. Хто знає, той нехай назву уже прочитає. Так, це агрус. Агрус теж росте на кущиках, але вони вже більш високі. Ягоди можуть бути зеленими, жовтими або червоними. На смак агрус трішки кисленький, і всередині в нього є маленькі кісточки, його насінинки. Ягідки у лісі на купинках ховаються в листочках. Синя всіх туніка, що шукаємо ми що? Лохину. Це ягода дуже корисна, в ній багато вітамінів. Теж на кущику виростає. Спочатку зелена, потім трішки синювата, і коли вже зовсім спіла, аж темно-синього кольору стає лохина. Прошепочіть, будь ласка, її назву. Лохина – це ягода. А що це за ягідка? Спочатку зелена на дереві зростала, сонечко пригріло і почервоніла, соком налилася, смачненькою стала, до всіх у кошики щиро заглядала. Росте вона на дереві. Що це за ягідка? Так, це черешня, правильно. Черешня – це теж ягода, хоч у неї одна кісточка, але вона завбільшки більша, як в інших ягід. Черешня – це дуже корисна ягода. В неї червона соковита м'якоть і може бути жовтою, червоною або навіть бордовою за кольором.
Куштували? А тепер інша ягодка малята вже чекає вас, що ви її відгадаєте. На живцях шипи, під листочком квіти, сонечко пригріло, шапочки червоні, солодкі дозріли. Що це на кущики з живцями, з шипами? Та це малина. Малина росте на кущах. Її пагони можуть бути дуже колючими, а можуть і ні. Малина теж буває різного кольору. Є жовта, біла або червона малина. Вона дуже корисна навіть від хвороби. Коли дітки хворіють або дорослі, то треба споживати малину, бо в ній багато вітамінів і вона виліковує від багатьох хвороб. А за малиною ще я поспішала. Ану, відгадайте, що це за ягода? Цей плід ледь обнімеш, якщо слабкий, то не піднімеш. На шматки його поріж, м'якоть червону з'їж. Що це за плід такий, малята? Відгадали? Це кавун. Так, кавун – це теж ягода, велика, гарна, смачна, соковита ягода. У неї кора її, шкірка може бути зеленого кольору, полосата, зелений, світло зелений, бачите, може бути темно-темно-зелена або трішки жовтизною. Різні сорти кавунів. А всередині кавуна є м'яка, солодка ягода, м'якоть, яку ми можемо їсти. Кавун теж дуже смачний і дуже необхідний людям. А росте він по землі. Плететься отаке огудиння, його гілочки отакі по землі плетуться, а на них кавунчики ростуть. Знову ягідка чекає, каже, відгадайте но, малята, як я звусь, вам слід сказати. А ягода ця дуже схожа на малину, має чималу родину, в лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Що за ягідка така? Відгадала уже я, а ви? Так, це ожина. Теж росте на кущику, інколи ще кажуть, що це Лісова малина, хоч насправді в ожини смак трішки інакший. Вона трішки кисліша, ніж малина, але теж дуже корисна. Ну, цю ягоду ви вже знаєте. Вона сонечко сяє, перли наповняє, ароматом, солодкістю, вітамінною радістю. Серед листочків і лози дозріває в гронах. Так, виноград. Ось який гарний виноград, бачите, різного кольору, різної форми ягідки в нього. Ягода винограда росте на лозі, вона піднімається вверх і плететься, тому їй треба швидше за всього якусь опору. І ягоди винограду зібрані в один пучечок, ось такі, як отут ви бачите на картинці, дуже смачні і корисні. Хто ж ці ягоди не знає? Від застуди допомагають, на кущах вони висять і, як маків цвіт, червоним кольором горять. Тільки це не малина. Що за ягода? Калина. Правильно, калина – це кущ, а ягідки на ній ростуть. Спочатку цвіте він білим цвітом, а потім ягодки, коли дозрівають, стають червоними. Ростуть вони здебільшого в лісі, хоча багато людей за цінні властивості калини, за лікувальні здібності її саджають калину вдома. Тож ви її можете побачити уже і в себе в саду біля будинку. Отже, це у нас калина, символ України, лікувальна смачна ягодка, яка росте на кущику. А що таке? На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, темношкіра і пузата. Що за ягідка така? Так, це смородина. Вона росте на кущах, ягоди чорні з кислим смаком, а її сестричка називається порічка. Вона такі самі кущики, тільки ягідки в ній червоні. Молодці малята, гарно загадки відгадали, тож запрошую вас ще пограти. Ось у мене ягідки, подивіться уважно і скажіть, яка ягідка на цьому малюнку зайва і чому? Відгадали? Так, це гранат, бо це фрукт.
Далі дивимось. А на цьому малюнку яка ягідка зайва? Тут у нас усюди виноград, але подивіться, скільки його. Так, зайва ягідка там, де три виноградини. Три у нас е, ідуть виногради, тому що на інших картинках всюди по одному. А що за ягідка зайва? Здогадалися, малята? Яка тут ягідка зайва? Так, ягідка лохини червона зайва, тому що морошка, тому що ці ягоди ростуть у саду, виноград, агрус і смородина. А, а червона ягідка росте у нас у лісі, тож вона зайва. Знову ягідки перед вами. Що в нас зайве? Хто назвав? Так, це лимон. Молодці, бо лимон – це фрукт, а все інше – ягоди. Назвіть, які ягоди ви тут бачите. Молодці. Наступна в нас картинка. А тут яка ягідка зайва? Правильно, це ягідка лохини, бо вона синього кольору. Наступні ягоди у нас. Які в нас тут ягоди зайві? Яка ягідка зайва? Здогадалися? Тут є агрус, виноград, лохина і вишня. Яка, зай... Яка ягідка зайва? Так, це вишня, бо вишня росте на дереві, а всі інші на кущі. Молодці! А ось тут у нас що зайве? Правильно, помідор, хоч він і червоненький, але він у нас овоч. Молодці, малята! А тепер пропоную вам в гру судоку. У нас перед вами тут є великий квадрат, а в ньому три ряди з ягідками. В першому квадраті жовтому нічого немає, в другому агрус, а в третьому квадраті ожина. Що повинно бути, яка ягідка повинна бути в першому квадраті жовтому? Ось збоку вам підказка, яка ягідка повинна бути.
Правильно, це ягоди у нас тут калини. Їх треба покласти наверх. В другому рядочку в нас іде ожина, калина і третя ягідка яка? Агрус. Молодці. Далі ягідка агрус, і посередині нічого немає, і калина. Яку ягідку пропустили? Ожину. Молодці. Перевірте, будь ласка, себе. Правильно все склали? Молодці, малята. Тож давайте далі грати. Ось наступна у нас табличка. А тут у нас уже є три, три ягідки в першому рядочку. Які це ягідки? Полуниця, лохина і малина. Потім нічого немає, а знизу йде малина, полуниця і лохина. У першому рядочку зверху вниз, у дру-, у друга клітинка, що пропустили? Яку ягідку? Здогадались? Посередині малина і третя ягідка, яка має бути? Ану, перевірте, правильно? Так, лохина і полуницю ми доклали. Ну що ж, молодці малята, гарно ви попрацювали. Бажаю вам ягідок наїдатись, сил здоров'я набиратись. На сьогодні у нас все. До зустрічі!